Про санкції, які можуть запровадити, буду говорити з Василем Фурманом, членом Ради Національного банку України, доктором економічних наук. Пане Василю, спасибі, що прийшли.
Доброго дня. Дякую.
Санкції, які мали би бути запроваджені 12 числа, в моїй картині світу ідеального, щойно Путін відмовився від перемир'я, можуть запрацювати 20-го. І так виглядає, що ми занадто оптимістичні щодо цих всіх пакетів. Бо Росія не зруйнувалася, і ставка їх не поставила на коліна, і вони не вивели голодних людей нікуди, і ВПК їх не працює, і кредити вони таки знаходять, перерозподіляють оцей от бюджет там, якогось народного благосостояння і так далі. Які надії ми покладаємо на черговий цей 17-й пакет?
Дякую за запитання. На мою особисту точку зору, Україна не є якась занадто оптимістична. Це ми говоримо, можливо, більше про наших партнерів, що вони в багатьох питаннях були, якщо ми говоримо от, там, четвертий рік Великої війни, тобто і там 18 пакетів санкцій, то, да, можливо, вони були занадто оптимістичні, можливо, вони не були на початках готовими до багатьох рішучих дій. Але те, що ми сьогодні чуємо, то санкції можуть бути пекельними, я би так сказав. Тому що, ну, навіть сьогодні прочитав заяву про те, що це неофіційна інформація, є Політико, це видання європейське, про те, що Європа може там накласти торгове ембарго на Росію. Тобто це коли не будуть торгувати ні в одну, ні в іншу сторону, наприклад. Зрозуміло, що це максимум, що може бути, і чи буде, ми не знаємо, але якщо навіть це обговорюється, то це гарна новина, скажімо так, ну, для нас. Або ж якщо, наприклад, ми говоримо про Сполучені Штати Америки, то так, у них є законопроект про величезні санкції, там мова йде про вторинні санкції. Тобто, в чому мінус санкцій? Ну, коли, наприклад, от раніше основним ринком збуту з точки зору там нафти, газу для Росії була Європа. Європа відмовляється, накладає санкції, а Росія дуже швидко переорієнтовує продаж і продають там в Азію, там Китай, Індія. Сьогодні 90% там нафти, наприклад, купують. Тобто, по суті, да, ціна менша, витрати логістичні більше, але ціна ринкова висока на нафту, ну, була в 22-му, 23-му, 24-му роках. Ну, зрозуміло, що навіть з тими дисконтами вони заробляли і дуже багато заробляли. Зараз мова йде про те, що якщо будуть вторинні санкції, а це дуже теж буде болюче, тому що тоді не можна буде обходити можливість продавати, тому що під санкції попадають ті компанії, які будуть купувати, тобто нафту сиру, тобто не пряму, але тобто оці вторинні це дуже болюче. Тому поки що не прийняте, ну, такі рішення. Але те, що наші партнери зараз, ну, це вже дискутують, це величезний плюс, ну, для нашої держави. Мова йде про те, що там чергові енергетичні санкції. Я б сказав, знову ж таки, це моя особиста точка зору, що, ну, раніше, ми пам'ятаємо, ліміт по нафті там $60 був, ну, тобто стеля. Все, що По вищій ціні вони не могли продавати. Сьогодні ціна на нафту, ну, росіяни продають близько $50.
52, так?
Це їхня нафта. Тобто, по суті, потрібно зменшувати ціновий ліміт.
Дивіться, ну тут трохи інакше, ми плутаємося в цифрах, і ми, ну от в цьому, мені здається, оптимізм наш. Закладали 70 в російський бюджет, ой, 60 добре, а тепер 50, ну 52, взагалі ще краще. Але питання у тому, що вони при 30 виходять в нуль.
Так.
Тобто до того моменту, поки воно не буде нижче 30, вони будуть заробляти.
Це правда. Тому ми говорили про те, що якщо, ну і те, що ми зараз чуємо, і про те, що я перед цим говорив, що якщо не буде досягнути, скажімо так, прогрес у мирних переговорах з Україною, то санкції будуть дуже-дуже болючими. І я надіюся, що так і буде. Побачимо про те, що, ну, що буде там 20 травня чи там в кінці травня. Дуже важливо, щоб ці санкції вони були, ще раз, доповнювали ЄС, Сполучені Штати Америки, щоб ми знову працювали, ну, ЄС, США, Україна, ну, скажімо так, спільно для того, щоб досягти своїх цілей.
Угу. Ми з вами завжди говоримо про глобальну економіку. Ми розуміємо прекрасно, що відокремитися не можна, паралельний імпорт нікуди не зникне, сірі схеми так само нікуди не зникнуть.
100%.
А є, пам'ятаєте, була історія про те, що китайські компанії відмовлялися відправляти свої товари через територію Росії транзитом, бо їх забирали на територію Росії. Зникла ця інформація. Є шанс взагалі бодай обмежити цей сіро-чорний імпорт? Вторинно-третинні санкції тут не спрацюють. Що може бути?
Дуже складне питання, бо ви праві про те, що коли запроваджували санкції, наприклад, Євросоюз напряму не може продавати, то дуже багато товарів йшли там через країни там СНД в Російську Федерацію, чи там через інші країни, там Туреччина чи Об'єднані Арабські Емірати. Наприклад, той же самий, от, нещодавно читав цифру, що ну, росіяни через санкції не можуть закуповувати запчастини до авіації там напряму. Ну, зато вони дуже легко це роблять там через інші країни, там, де ми бачимо, це реекспорт називається, тобто виростає там в 10-20 разів з тієї чи іншої країни. Зрозуміло, що по фінішу ці деталі йдуть там на ринок Російської Федерації. Але в них є і дуже багато проблем. Тобто ми хочемо, щоб прямо зараз санкції задавили ворога, але ну, так не вийде. Тобто, але поступово ми бачимо, що все більше і більше санкцій діють і ефективно діють. І те, що навіть облікова ставка їхнього центрального банку 21%, це дуже висока облікова ставка. Те, що в них, наприклад, там спад практично в усіх галузях економіки, крім ВПК, військово-промислового комплексу, це теж факт на сьогодні. І те, що в них там стоїть їхній КАМАЗ, наприклад, чи ВАЗ, ну, такі відомі назви для нас, для українців, тобто Є велика проблема. Будівельна галузь стала, тобто в минулому році зростання економіки 4%, в цьому році 0, а то і мінус 1%, тобто буде падіння. Вони проїли, в них до цього часу був величезні кошти, це їхній фонд національного добробуту. Вони ці кошти, ну, майже проїли, ну, або в цьому році 100% з'їдять вже, тобто у них вже нема ресурсу. Ну, плюс ціна на нафту. Якщо вона буде надалі триматися такою, ви правильно сказали, в бюджеті $69, по факту зараз $50, а можливо буде і менше. А можливо, якщо будуть ще пекельні санкції, про які ми з вами про це говорили, тобто проблем у них хватає. Побачимо, наскільки вони, ну, зможуть, ну, приймати адекватне рішення, це теж ж велике питання, розумієте? Тому що поки ресурс є.
Пекельна проблема пекельних санкцій у тому, що нижче за $50 за барель виглядає ціна невигідна Сполученим Штатам Америки. Розумієте? Тому ми ходимо
Це інша сторона медалі.
по замкненому колу, і ми маємо об'єктивно дивитися на ці речі.
Так.
Так само, як і дивитися об'єктивно на речі, які відбуваються з легкої подачі нової команди Білого дому. Торгівельні війни, які дуже швидко загоряються і можуть відтерміновуватися, укладатися нові угоди, нові мита, перемита. Що для вас зараз виглядає найбільш ризикованим моментом з тих нових мит і об'ємів обкладання додатковими асигнуваннями, ті, що оголосив Дональд Трамп, і про що ще не змогли домовитися з партнерами?
На мою особисту точку зору, слава Богу, почали домовлятися. Це дуже-дуже важливо. Тому що коли, ну, наприклад, та ж сама економіка США, коли в минулому році вона зросла там майже на 2%, а в цьому році там було зменшення економіки там і менше 1%, ну, були такі прогнози, ну, це був величезний мінус, тобто таке падіння. Зараз там домовленості з Китаєм, да, я розумію, що там на 90 днів там пауза, але все одно це величезний, величезний крок вперед двох економік, тому що торгівельні війни це як і війна, а українці ми це відчули, що будь-яка війна це дуже погано. Так само і торгівельна війна, тільки для світової економіки це дуже погано. І домовленості там з Великобританією, далі там з іншими країнами, це величезний плюс для світу і для світової економіки, а для України це буде також і плюс, і нам потрібно ще в можливості скористатися моментом. А цей момент полягає в тому, що так чи інакше все одно у нас будуть мінімальні санкції. Ну, не санкції, вибачаюсь, тарифи, оці пошлини і мита, да, мінімальне.
Мита.
І якщо вони будуть, то тоді треба залучати бізнес, який може тут відкривати свої підприємства, для того, щоб потім продукцію, там, наприклад, продавати чи в Сполучені Штати Америки, ну, а можливо і до Європейського Союзу, тому що або на інші ринки, тому що диверсифікація – це золоте правило успішного ведення бізнесу.
Якщо ми говоримо про ситуацію в Україні, 15% інфляції – це Держслужба статистики. Ми з вами регулярно дискутуємо на тему, чи ви вірите в Держслужбу статистики, бо я вірю в реальні цінники.
Так.
І очевидно, що найбільше здорожчало м'ясо, свинина, фрукти з очевидних причин, бо старий новий врожай. 2% м'ясо птиці, За моїми спостереженнями більше, яловичина, риба, цукор. На початку року інфляція була трохи більше 4%. Середньорічна як вам виглядає? Наскільки ми відчуємо це по своїх гаманцях? І очевидно, що запитання знову ж таки буде про продукти харчування з огляду на посівну і на те, як іде аграрна кампанія нині.
Дивіться, хотів сказати, по-перше, ви сказали про те, що, на вашу думку, інфляція по деяким категоріям продуктів є більшою, але тут мова йде про те, що коли ми говоримо от 15% інфляція за квітень, це беруться ціни квітня там цього року з цінами квітня минулого року, то це вона розраховується на підставі споживчого кошику, в який входить там більше ніж 340 груп різних товарів та послуг. І тому ні ви, ні я 340 груп товарів та послуг протягом року ми не користуємося, ну, багатьма послугами. Це перше. Чи ми довіряємо цифрам, які дає Державна служба статистики? Дивіться, методологія, яку використовує Держстат, це європейська методологія. Такі нарікання, які ви може будь-які сказати про те, ну вони є практично в усій, вони є, та я не захищаю, вони є в інших країнах.
Ви зараз захищаєте Держслужбу статистики? Ну, ми ж знаємо цю примовку, ми ж всі вчили економічну теорію, є там брехня, є статистика. Ми ж не про статистику, да? Ми ж зараз про реальне життя.
Тепер про реальні цифри. Да, дійсно, інфляція там 15%, вона ще буде приблизно такою ще, можливо, і в травні, потім тренд почне розвертатися. І на кінець року, за оцінками Національного банку України, інфляція буде складати 8,7%. Тобто це будуть братися ціни грудня цього року і порівнюватися з цінами грудня минулого року. Причини такого, ну, зростання інфляції, вона почала зростати в другому півріччі минулого року і, по суті, вичерпає свій ефект в першому півріччі цього року, почне зменшуватись, полягає в тому, що ми мали в минулому році дійсно низький врожай, і АПК показали, якщо ми говоримо про економічне зростання, то економіка в цілому зросла за минулий рік там близько 3%, але АПК в минулому році, тобто це був мінус у них за зростання, тому що погані врожаї. Далі війна і наслідки війни, і постійні обстріли ворогом, там, наприклад, там, енергетичної чи портової, чи іншої інфраструктури, а це, ну, наприклад, призвело до того, що в минулому році ми збільшували, ціна на електроенергію зросла там більше ніж 60%. Я надіюсь, що в цьому році не буде, ну, такого зростання на електроенергію, тому що це також додає ну, свій плюс для зростання інфляції. Дефіцит кадрів пов'язаний з війною, з міграцією і так далі. Зростання середньої заробітної плати в минулому році зростання там плюс 23%. Так далі. Але незважаючи на війну, от давайте будь відвертими, в Україні макроекономічна стабільність, в Україні стабільність валютного ринку, це дуже-дуже важливо, і Нацбанк дуже багато робить для того, щоб гривня була інвестиційно привабливою в цих умовах. Да, ми підняли достатньо, ну так, 15,5% облікова ставка для того, щоб вартість ресурсів, ну, щоб дохідності там, чи по військових облігаціях, чи по депозитах в банках також збільшилися, щоб людям було зараз вигідніше економити, а не витрачати.
Облікова ставка.
Але ж знову ж таки ми заходимо на коло, тому що, підвищуючи облікову ставку, ви здорожчуєте кредитні гроші для тих, кому вони потрібні.
Це не на коло ми заходимо, це Національний банк України діє, як діють провідні центральні банки Східної чи Західної Європи. Це не на коло, це пише так економічна теорія. І якщо ти не будеш так діяти, то можуть бути те проблеми. І яскравим прикладом, я пам'ятаю, в Туреччині, коли в них були вибори президента Ердогана 2 роки назад, тобто в них була висока інфляція, Центральний банк не діяв, не піднімав облікову ставку, а навпаки, Центральний банк ще вливали гроші в економіку для того, щоб там пожвавити економічне зростання, і це призвело до того, що ще рік назад у них була інфляція 70%, і облікова ставка була 50%. На сьогодні інфляція в Туреччині 46%, облікова ставка близько 50%. Тобто от вам за 2 роки вони не можуть побороти інфляцію. Тобто несвоєчасні дії Центрального банку, неадекватні дії, непрофесійні дії можуть призвести до того, що в тебе можуть бути дуже великі проблеми в економіці. Я всім можу наводити приклади. Ми всі пам'ятаємо перший етап Великої війни, 14, 15, там, 16 роки. Тобто зрозуміло, що ви пам'ятаєте, що тоді було з банками? Мінус 100 банків з ринку вивели. Що було з гривнею? Декілька разів девальвація була, інфляція плюс 60% там в окремий рік. І сьогодні, 22, 23, 24, 25 рік, виклики другого етапу війни наскільки більшими є, але разом з тим гривня є стабільною. Інфляція, вона, ну, наприклад, рік назад в цей період інфляція була 4%, уявіть собі. Рік назад, да, вона зараз збільшилась 15, але я вам кажу, що на кінець року там умовно 8,7% за прогноз Національного банку України. І банківська система не валиться, 24/7 працює, привабливість гривні збережена, тобто це дуже важливо.
Минулої нашої з вами зустрічі, бесіди, я поставила вам два запитання: долар чи євро. Ви відповіли гривня. Я вам запитала єна чи фунт, ви відповіли гривня. То я вас зараз запитаю: долар, євро, фунт чи єна?
Відповідь незмінна залишається. І українці дуже професійні і розумні люди. І, ну, вони сьогодні самі дуже гарно розбираються. От я з багатьма спілкуюся, тобто, в що розміщувати кошти. Ну, тому, як дивитися, наприклад, по залишкам коштів в банківській системі, то гривня збільшується більшими темпами, ніж залишки в інших валютах, це перше. І дохідність гривнева є більша, ну, тобто, там, наприклад, дохідність по військовим облігаціям сьогодні можна там і 15, і 16, і 17% знайти.
Це в гривні, але не більше ніж 3% у валюті, проте в валюті дуже давно не торгували в військові облігації.
Да, в гривні. Ну ви, да, ми з вами про це також минулий раз спілкувалися, але до того веду, що ви дуже також професійно в цих питаннях і розбираєтесь. І тому сьогодні, якщо ми говоримо, наприклад, про валютний ринок, то для Національного банку України от стабільність валютного ринку, незначне коливання гривні дуже важливі, тому що девальвація, вона ж також впливає напряму на інфляцію. А інфляція – це ну, стабільність цін, це задача номер один перед Центральним банком.
Долар, євро купувати чи здавати?
Я би сьогодні, знову ж таки, це моя особиста точка зору. Якщо у вас є ресурси, зрозуміло, що диверсифікуйте цей ресурс, який у вас є. Є трохи більше ресурсів, а вкладайте кошти, ну, в власну справу. У держави є кредити, є гранти, там, де ви можете розвивати власну справу, ви просто заробите там більше. А, наприклад, зараз, якщо у вас там долари, бігти продавати долари, щоб купити євро, тому що, ну, у зв'язку з цими торгівельними війнами євро сильніше, там дуже багато, до речі, експертів таке і радять, що там я б цього взагалі не радив, тому що я, наприклад, за 10 років спостерігав, коли в окремі періоди євро то посилювалося, то послаблювалося по відношенню до долара, ці валютні гойдалки. Принципове і ключове, я хочу сказати, що якщо ми говоримо про український ринок, то у нас стабільність валютного ринку в цьому році, в наступному роках буде 100% забезпечена. Нацбанк, до речі, зробив прогноз, у нас золотовалютні резерви Національного банку України на кінець цього року будуть складати 58 мільярдів доларів. На початок Великої війни, тобто ще війна не починалася, у нас ЗВР складали близько 27 з копійками мільярдів доларів. Тобто зараз буде більше, ніж вдвічі більше.
На всі кредитні програми державні грошей вистачить. Чому запитую? Програма «Доступне житло» зараз буксує, аби не сказати, ну, стопнулась, тому що одразу кілька людей повідомили про те, що не можуть отримати відповіді. І їм ті люди, які оформлюють документи, кажуть, ви знаєте, зараз немає грошей. Зараз немає грошей, коли будуть, що ви розумієте саме про ці програми?
Ну, це краще, мабуть, задати питання Укрфінжитло, яке координує цю програму, але такі подібні питання, вони за програмі йдеться там років 3 вже, тобто я з якоюсь періодичністю спостерігав, що в окремі періоди дійсно були такі питання, але потім вони, ну, хвилями, да.
Угу. Хвилями.
Тому програма дуже потрібна, вона цікава, вона додає і має свій економічний ефект на ринку будівництва нового житла в нашій державі.
Валютні обмеження деякі Національний банк пом'якшив. Для чого? Для того, щоб залучити іноземний капітал і зміцнити економіку, таке формулювання. Відтак, бізнес-компаніям збільшили ліміт витрат за кордоном. Вони можуть проводити більше валютних операцій, фінансувати іноземні філії. Ну, також Нацбанк спростив відкриття будь-яких рахунків для військовослужбовців. Але найбільше люд вчора зіткнулися. А можете не платити карткою, будь ласка, у нас, заплатіть нам готівкою, бо не можна переказувати в місяць більше 2000 гривень з картки на картку. Давайте розіб'ємо ці міфи. То чого стосуються оці обмеження, які введені банками нині на перекази приватних осіб?
Дивіться, перше, дійсно, Національний банк України там з 10 травня запровадив черговий пакет пом'якшень на валютному ринку і це назвав там стимулююча валютна лібералізація. І в чому стимул?
Тому що чим там одна із змін, про яку ви не сказали, мова йде про те, що чим більше ти залучаєш інвестиції в державу, тим більше в тебе можливостей. Які це можливості? Значить, дивіться, коли в нас почалася велика війна, я під час нашого виступу говорив про те, наскільки ми стабільно, ну, стабільний валютний ринок, банківська система там в 22-му, 23-му, 24-му, 25-му роках. Завдяки чому? Зрозуміло, що перед цим ми провели,
Одну секунду, буквально секундне повідомлення, але вкрай важливе зі Стамбула просто зараз. Щоб ви розуміли, представники української делегації говорять із росіянами через перекладача. Важливий момент.
значить, стимулююча валютна лібералізація. У нас дійсно є обмеження на валютному ринку, але до цих обмежень треба відноситися з розумінням, тому що вони дали нам можливість зберегти макроекономічну стабільність, мати низьку інфляцію, тобто невелике зростання цін, стабільну банківську систему, інвестиційну привабливість гривні і так далі. І Нацбанк уже це ж один із пакетів. Ми постійно пом'якшуємо ці валютні обмеження, але зрозуміло, що не всі зразу, прийде час і будемо знімати. Але питання коли, нема зараз конкретних дат. Значить, і це раз, коли Національний банк зробив цей пакет, ми говорили, там стимулююча валютна лібералізація. І суть полягає в тому, що якщо ти залучаєш інвестиції в нашу державу, в капітал вносиш, то ти можеш на цю саму частину коштів обслуговувати свої старі борги. Тобто це дає можливість сьогодні бізнесу більш активніше займатися, там, ну, розширювати бізнес, особливо пов'язаний з зовнішніми операціями. Також, якщо в тебе була заборгованість по, наприклад, по контрактам, за продукцію, яку ти ще залучив там, ну, до 21-го, до 22-го року, ти також можеш їх, ну, обслуговувати вже зараз, тобто на ту суму коштів, яку ти заведеш. Плюс, про те, що ви сказали, можеш фінансувати витрати на представництво, чи там судові витрати за кордоном, якщо все-таки якісь є судові процеси, тобто і так далі. Принципово в цих обмеженнях, ну і при ті речі, от ви кажете там про міфи, що 2000 гривень, ну це міф, з карти на картку зараз ми знаємо про те, що якщо там немає якихось, ну, обмежень, тобто мова йде про те, що є меморандум, який підписаний банками щодо обмеження, щодо коштів, які можуть переходити з картки на картку, але це банки, тобто навіть без Національного банку підписувалося, просто мова йде про те, що там станом на сьогодні це 150 тисяч гривнів, для високоризикованих клієнтів там 50 тисяч гривнів, наприклад. Але ці заходи ми вже також, мабуть, в студії багато разів говорили, для чого це банківська система прийняла. Принципово це те, щоб платіжна інфраструктура не використовувалася в якихось протизаконних заходах, там дропи, таке модне слово, не будемо пояснювати, що це таке, тобто не використовували їх. І ми досягли, ну, своїх цілей.
Давайте пояснимо. Насправді, пан Василю, це важлива історія. Той момент, коли у вас просять номер вашої картки і кажуть: слухай, я тобі там скину трохи тисяч гривень, а ти мені обготівкуєш її, знімеш з банкомату і грошима віддаш. Ну це відмивання відмивання грошей незрозуміло по якого походження. Правильно розумію?
Так, дивіться, дуже часто дійсно картки використовуються бізнесом, який офіційно не зареєстрований, ну, в своїх інтересах, що не до кінця правильно.
Угу.
Тобто, якщо ти бізнес, то ставай ФОПом, фізичною особою підприємства. У нас дуже лояльне податкове законодавство для ФОПів, і ти можеш працювати, до речі, і мати білі доходи. Це дуже важливо, тому що коли ти працюєш в темну, тобто твої доходи, вони ж не підтверджені нічим. Тоді в майбутньому можуть бути проблеми чи з податковою, чи з купівлею об'єктів нерухомості.
Нам традиційно бракує часу. Принагідно запрошую до бесіди ще Василь Фурман, економіст і член Ради Національного банку України, був з нами в студії.
Добре.